Цими вихідними у Палаці культури «Інгулець» відбувся тридцять четвертий всеукраїнський дводенний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Захід став знаковою подією для багатьох юних талантів, адже вперше за останні роки він пройшов у форматі живих виступів. Фестиваль «Срібне джерельце» зібрав близько шестисот учасників з різних куточків Кривого Рогу. Протягом двох днів талановиті діти та молодь демонстрували свої здібності в найрізноманітніших жанрах. Танцювальні колективи, вокальні ансамблі, солісти, театри пісні. Все це створювало справжнє свято мистецтва. дванадцятирічна Карина вже дев'ять років займається танцями і впевнена в своїх здібностях та перемозі.
Ми думаємо, що ми займемо гран-при та перші місця. Хочемо отримати круті емоції. Колектив у нас дуже гарний. Я думаю, у всіх гарний настрій і всі хочуть перемогти.
Організатори зазначають, що цього року рівень підготовки учасників був надзвичайно високим, що зробило вибір журі дуже складним. Зіркові судді на чолі з народною артисткою України Оксаною Пекун уважно аналізували кожен номер. Критерії оцінки учасників – вокал, харизма, артистизм і позитив, який несуть молоді артисти зі сцени.
Ось вже два дні поспіль у Кривому Розі, у Інгульці відбувається прекрасна непересічна подія. Це фестиваль, конкурс дитячої та юнацької творчості «Срібне джерельце». Це вже тридцять четвертий раз поспіль. Уявіть собі, скільки дітей, скільки е, талантів пройшло через цей фестиваль.
Володарями гран-прі цього року стали зразковий театр пісні «Містер Норд» та солістка зразкового хореографічного ансамблю «Юність» Тетяна Миценко. Їхні виступи завоювали прихильність як суддів, так і глядачів. З початком повномасштабного вторгнення фестиваль проводився лише у форматі онлайн. Однак цього року було вирішено побачити виступи наживо, зазначає директор Палацу культури «Інгулець».
Цього року фестиваль «Срібне джерельце» проходить у форматі офлайн і онлайн. Є дуже багато заявок на онлайн, але те, що гріє душу, що дуже багато заявок офлайн, це фізичне перебування на сцені, того, чого зараз дуже не хватає, не вистачає нашим дітям та творчим колективу не тільки нашого міста і Криворізького району, які приймають участь. Цього року подано близько ста тридцяти заявок, які приймають участь у дводенному фестивалі.
Загалом «Срібне джерельце» несе величезну культурну та емоційну цінність для Кривого Рогу. Цьогорічний фестиваль став ще одним підтвердженням того, що мистецтво живе і процвітає навіть у найскладніших умовах. Талановита молодь показує, що, незважаючи на всі виклики, творчість може об'єднувати та надихати. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.